Добрий день, мої малята і дівчата і хлоп'ята. Я усіх-усіх вітаю, двері в казку відчиняю. Ви поплескайте малята і потупайте завзято. Ширма відкривається, наша казка починається. Дорогу переходив, під машину я потрапив. Всі навкруг мені кричали. Зачекай, не йди! Ну, а що мені чекати? Як мені треба туди і тут навколо. Гала скрик. Дивлюсь, на мене мчить вантажівка. Тож іду тепер, я діти, всі ті правдоньки шукати. Хто візьметься мене вовка, руху правилам навча. На відмінно буду правила явчи. Бо повірте, любі друзі, дуже-дуже хочу жити. То теж не знаю, уважно дивись. Все гарно слухай, як я гарно вчись. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Дякуйте, пух, пух, зайчику, зайчику та почекай. Не буду я тебе чекати. Точно-точно? точно, точно. точно, -точно. Мені твоя допомога потрібна. Яка? яка з мене користь? Зайчику, навчи мене правил дорожнього руху. Знайшов просити. Ти ж знаєш, який я боягущик. Якщо щось злякаюсь, то так біжу, так біжу, що навіть на дорогу не дивлюсь. І що? Навіть на червоне світло світлово. Тоді лапи дуже високо догори піднімають. Знаєш, а ти до ведмедя краще звернись. Він на у нас найстарший і найбільший, то напевно найрозумніший. О, чудово! Дякую тобі, зайчику, за пораду. Бувай, давай. Я нікуди не ходжу. У борозі я сиджу. Там у світі все нове і я його боюсь. Ліпше тому я вдома сиджу. Привіт, ведмедю! Я вже зрозумів, що не за адресою зайшов. А що ти хотів, вовче? Та я шукаю того, хто мене навчить правилам дорожнього руху. Е, -е ні, я сам тим доріг боюсь. Я колись пішов на прогулянку за мене, а там величезна, широчезна дорога. Поки перейшов її, то тобто червоне світло двічі вмикалося. Машини так сигнали, що я углу. А одного разу сів автобус. Так всі колеса поспускали, То я тепер віста. Ні лапу зовсім не вихоче. Зрозуміло. А до ж мені звернутись. А піди до соли. Вона ж все знає. О, а ой справді дякую тобі за пораду. Ну, бувай ведмедю. Хай щастить. Бапчику, братику чого забрів. Совушку навчи мене правил дорожнього руху, бо я хочу по місту гуляти. Я колись вийшов так мало під вантажівку не потрапив. Ще й руку зламав. Добре, братико, я вітаю і все знаю. Звідай, давай почнемо з самого початку. Ти знаєш, що це таке? Ні. Вітки, а ви знаєте? Ой, які ви молодці! А допоможіть мені навчити вовчика правила. Допоможете? Чудово! Чи можна йти на червоне світло сихофора? Правильно, не можна, адже для машин горить зелений. А якщо загорівся зелений для пішоходів – перелік! А що це? Пішохідний перехід. Якщо не хочеш, щоб з вами сталося те саме, що і з вовчиком, то переходьте дорогу лише по зебрі Діти, а як називається доріжка, по якій має ходити пішохід? Вірно. Тротуар. У дорозі йти не можна. А якщо тротуара немає, ви маєте йти по краю дороги. Які ви розумники? Ось такі знаки мають назву дорожні. Є попереджува, є заборонні, наказові, є й інші. Але ці ви маєте знати обов'язково. Солушко, а якщо мені треба в автобус, з якого боку обходити? Автобус і тролейбус потрібно обходити ззаду. А якщо мені необхідно перейти перехрестя, де немає ні світло фора. Ні, зебри, що робити? На нерегульованих перехрестях потрібно подивитися спочатку наліво, потім направо. Якщо транспорту немає, йди. Зрозуміло: наліво, направо, наліво, направо. Ой, Сумуш, яка ти тільки розумна. Я тобі таке вдячний за науку. Я ж тепер не буду боятися по вулиці ходити. Особливо в місті, а ви, дітки, гарно з правила запам'ятали? От ви молодці, завжди бати про свою безпеку на дорозі. Бувайте! Бувайте. Ось і все, вже казущий кінець, а хто слухав, звісно, молодець, а хто правила запам'ятав, той гарний багаж знай собі на А я хочу, а я хочу знову у бігати ходити і гуляти, і більше я дорогу. Не боюсь, Бо гарно дітки завжди я учусь. Вам сподобалась От ти чудово! До наступних зустрічей! Бувайте! Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже і дуже небезпечна. Та, як правило, ти знаєш, і щодня їх пам'ятаєш. То, звичайно, що тоді? Де й узятися, біді? До побачення, малята. Будьте обережними.